Знайшли, бо шукали. Роздуми над Словом Божим на урочистість Богоявлення. Коли Ісус народився у Вифлеємі Юдейському за днів царя Ірода, то до Єрусалима прийшли зі сходу мудреці, запитуючи: «Де народжений цар юдейський? Бо ми побачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому». Почувши це, цар Ірод стривожився, а з ним і весь Єрусалим. Тож, зібравши всіх первосвященників і книжників народу, він випитував у них, де б мав народитися Христос. Вони ж сказали йому: «У Вифлеємі Юдейському, бо так написано пророком. І ти, Вифлеєме, земле Юдина, аж ніяк не менший серед князів Юди, бо з тебе вийде вождь, який пастиме народ мій Ізраїля». Тоді Ірод, таємно прикликавши мудреців, вивідав у них про час, коли з'явилася зоря, і, пославши їх до Вифлеєма, сказав: «Ідіть і докладно розвідайте про дитя. Коли ж знайдете, сповістіть мене, щоб і я пішов та поклонився йому». Вислухавши царя, вони пішли. І ось зоря, яку побачили на сході, йшла перед ними, доки не зупинилася над місцем, де було дитя. Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю. І, увійшовши в дім, побачили дитя з Марією, його матір'ю. Впавши ниць, вони поклонилися йому і, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари – золото, ладан та миро. Та, одержавши у вісні застереження не повертатися до Ірода, вони віддалилися іншою дорогою до своєї країни. У свято Епіфанії, Богоявлення, Євангеліє згадує історію поклоніння Ісусові трьох волхвів, часто званих трьома царями чи мудрецями. Від самого початку у цьому описі поклоніння Божому дитяті трьох язичників вбачали символ майбутнього навернення поганських народів, епохи, коли віра у справжнього Бога вийде далеко поза межі вибраного народу.
Цікава деталь. Щоби знайти дитя, волхви мусили пройти через Єрусалим. Але по тому, як вони віддали шану Ісусові, вернулися іншою дорогою у свій край. Звичайно, вибір іншої дороги повернення пояснюється тут підступами царя Ірода, але теж підкреслено, що траєкторію їхньої мандрівки укладав сам Бог. Спочатку зірка з неба спрямовує їх у Вифлеєм через Єрусалим, а потім Бог у вісні наказує повернутися іншим шляхом. Тому ця мала деталь стає тут символічною. Не можна бути християнином, ігноруючи традицію віри Ізраїлю. Дорога до Христа обов'язково веде через Єрусалим, столицю вибраного Богом народу. Але пізніше, пізнавши Христа, можна йти до Бога різними шляхами. Й існування церков з різноманітними і багатими літургійними традиціями є цьому підтвердженням. І саме поняття вибраності змінюється. Усі вірні Христові становлять рід вибраний, святий народ. Є ще інший глибокий символізм в історії трьох волхвів. Вони прийшли вклонитися Ісусові, бо отримали об'явлення, знак, зірку з неба. Кожна людина дістає від Бога подібні знаки, які ведуть до Нього. Бог завжди робить перший крок до людини, і це Боже схиляння над людиною ми звемо благодаттю. Але троє волхвів змогли знайти Божого Сина, бо відгукнулися на Божий поклик, вирушили в дорогу, дозволили зірці провадити себе, завдали собі важкий труд довгої подорожі. Халдейські мудреці змогли пережити чудесний момент Богоявлення, бо з одного боку Бог дав їм знак, а з іншого вони самі його наполегливо шукали. Так і ми. Наше спасіння є завжди ласкавим дарунком Бога, прийняття якого вимагає від нас віри і посвяти. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.